Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Жерара Депардьє взяли під варту. Така новина про французького актора облетіла світові медіа. сімдесятип'ятирічну зірку кіно затримали у Парижі через звинувачення у сексуальному насильстві. Його мають допитати одразу за двома позовами. Одна з жінок стверджує, що Жерар Депардьє домагався її ще у дві тисячі чотирнадцятому під час зйомок фільму «Чарівник і сіамці». Актор нібито торкався її сідниць, робив непристойні пропозиції та нецензурно висловлювався на її адресу. На той момент позивачці було двадцять чотири роки. Друга жінка, яка працювала кінодекораторкою, звинувачує актора у сексуальних домаганнях у дві тисячі двадцять першому році на знімальному майданчику стрічки «Зелені віконниці». Депардьє нібито торкався інтимних частин тіла жінки, а одного разу навіть міцно схопив та нецензурно погрожував сексуальним насиллям. Тоді, за словами позивачки, актора зупинив його охоронець. До слова, це далеко не перші звинувачення на адресу Жерара Депардьє. Свідчення проти нього дали вже щонайменше чотирнадцять жінок. Деякі звинувачують актора не лише у домаганнях, а й у зґвалтуванні. Зокрема, канадська акторка Шарлотта Арну. Вона публічно зізналася, що на момент інциденту їй було двадцять два роки. Депардьє, який давно дружив із батьком дівчини, запросив її до себе, щоб дати професійні поради.
Я завжди жила та знала, що Депардьє поруч зі мною. Він обіймав мене, коли я була немовлям, була довіра та повага. Але сьомого серпня я зайшла до нього додому, і досить швидко все змінилося.
За словами Шарлотти Арну, вона написала заяву на Депардьє до жандармерії ще у дві тисячі вісімнадцятому, одразу після зґвалтування. Але тоді звинувачення відхилили через відсутність доказів. Згодом розслідування відновили, утім це не завадило йому далі зніматися у кіно. Ще одна акторка Еммануель де Бевер, яка першою публічно висунула звинувачення в насильстві проти Жерара Депардьє, кілька місяців тому вкоротила собі віку. Вона кинулася з мосту в річку Сена. Сам Жерар Депардьє, який, до слова, є палким другом російського президента Путіна, має паспорт Росії та виправдовував окупацію України, усі звинувачення у насиллі на свою адресу відкидає.
Три, два, один, на!
Великодня кварталу неділя.
Давай, вмикай, вмикай!
Це сміх, а не гріх.
Ти дивись, спі... Як белгородська П В О.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.